Відбулась чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочав її виконуючий повноваження міського голови Олег Богданович з найголовнішого – військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що в даний час в нашій країні, на жаль, існують складнощі в енергетичній сфері. У зв'язку із атаками ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури України, ДТЕК «Одеські електромережі», які є постачальником світла в області, вводить планові, а у кризових ситуаціях аварійні відключення світла. Отож, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський просить жителів громади із розумінням віднестись до даних незручностей. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецьков доповів, що підприємство працює без збоїв. На даний момент займаються налагодженням живлення від генераторів, проводять необхідні роботи у закладах освіти. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей розповів, що підприємство працює в штатному режимі. В даний час забезпечують стабільну роботу котелень під час відключення світла. Це стосується всіх котелень, як тих, що забезпечують теплом населення, так і заклади освіти. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний прозвітував про завершення основної роботи із вивезення листя, а також сказав, що завезли пісок для обробки тротуарів та доріг на випадок ожеледиці. Також підприємство проводить капітальне очищення лотків водовідведення, ремонтують контейнери. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко розповіла про актуальні питання життєдіяльності сіл та роботу персоналу в умовах відключень електропостачання, а також про співпрацю із міськими службами щодо надання послуг сім'ям, які опинились в складних життєвих обставинах. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів про роботу із підтримки якісного харчування у закладах дошкільної та середньої освіти громади, про тепловий режим у закладах освіти, а також зазначив, що продовжується проведення предметних олімпіад. Що стосується спортивного напрямку роботи, то він сказав, що команди громади приймають участь у турнірах з футболу та з боротьби. Молодіжне крило займається проведенням психологічних тренінгів із старшокласниками. Начальник управління економіки Алла Омельчук доповіла, що продовжується контроль за автобусним транспортом, дотримання правил торгівлі та моніторингу цін, а також проводиться робота із підприємцями щодо зміни вивісок та з приводу економії електроенергії. Алла Омельчук прозвітувала про стан справ у агропромисловому комплексі громади, доповіла і щодо роботи із залучення інвестицій в громаду. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про те, що минулий тиждень роботи в лікарні пройшов без надзвичайних ситуацій. В лікарні встановлені генератори, які автоматично вмикаються у випадку відключення електропостачання. Доповів про роботу відділень в умовах, котрі склалися. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей доповіла про роботу сімейних лікарів, про виїзди та прийом пацієнтів в селі Липецьке. Також вона зазначила, що в даний час на обліку в сімейних лікарів перебуває 8 пацієнтів, що хворіють на ковід.
Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський уважно вислухав всі звіти керівників про роботу за минулий тиждень і окреслив коло головних питань на нинішній. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.